Привіт! Мені здається, ви вже знаєте, що я розглянув більшість планківських величин. Довжина Планка, яка дійсно дуже маленька, час Планка, який дійсно дуже короткий, і температура Планка, яка дійсно дуже гаряча. Але є ще одна величина, одразу скажу, що не остання, яку я намагався краще осягнути перед тим, як робити відео. І це маса Планка. Тому давайте розбиратися разом. А поки я не почав, хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку каналу. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. Ваша моральна підтримка не менш важлива для мене. А до цього ваші вподобайки, коментарі та підписки ще й дуже сильно допомагають просувати відео. Тож давайте відразу перейдемо до суті та визначимо масу Планка. Вона складає дві цілих сто сімдесят шість тисячних помножених на десять у мінус восьмій степені кілограмів. Дивно, але це не такі вже й неймовірні величини, чи не так? Тому, на відміну від моїх інших відео про систему одиниць Планка, яка ще називається природна система одиниць, нам не потрібно намагатися виводити нашу уяву на межі її можливостей, щоб візуалізувати, наскільки ця величина велика чи навпаки маленька. Ми справді можемо легко уявити, наскільки це велика відносно маса. десять у мінус восьмій степені кілограмів – це приблизно десять людських яйцеклітин. Або, щоб ще простіше зрозуміти, це приблизно така ж маса, як у третьої частини вашої вії. А ще вашому організму необхідна саме планківська маса вітаміну Д за добу. Але ж ми з вами зібралися, зокрема, заради порівнянь. Тож ми таки пройдемо цей шлях порівнянь з масою інших речей. І, зокрема, ми зробимо порівняння з масовими частинками. Але щоб продовжити нашу подорож, нам потрібен новий спосіб вимірювання маси. Нащо? Все просто. Це дозволить нам легко порівнювати малі маси. Один зі способів, який фізики використовують для вимірювання дуже малих мас, це те, що називається електрон-вольт. Я не хочу дуже сильно ускладнювати, тому, якщо моє пояснення трохи уривчасте, вибачте. Отже, згідно з рівнянням Айнштайна, Е дорівнює М помножена на С у квадраті. Я думаю, всім відомо, але я уточню на всяк випадок. Е – це енергія, М – це маса, а С в квадраті – це, очевидно, квадрат швидкості світла в вакуумі. Очевидно, що це означає, що енергія та маса еквівалентні одна одній. Дивно? Нічого дивного, адже насправді так працює, наприклад, Сонце. Воно постійно перетворює свою масу в енергію. Якщо ми з вами трошки пограємося з переставлянням величин у цьому рівнянні, то знайдемо, що маса дорівнює енергії, поділеній на це у квадраті. До цього моменту, здається, все дуже просто.
Електрон-вольт насправді є мірою енергії, хоч і не системною, тому ми можемо включити цю величину в наше рівняння. Тепер ми можемо побачити, що маса еквівалентна електрон-вольтам, поділеним на це у квадраті, або іншими словами, електрон-вольтам на швидкість світла у квадраті. Саме тому, коли ми говоримо про дуже малі маси, іншими словами, маси частинок, ми часто використовуємо електрон-вольт на це в квадраті як одиницю еквівалентності маси. Тому сподіваюся, я не дарма зупинився на цьому роз'ясненні, а ще більше я сподіваюся, що я не надто спотворив математику фізики. Отже, тепер давайте подивимося на масу деяких дуже маленьких частинок і побачимо, як вона порівнюється з масою Планка. Почнемо з розгляду однієї з найменших частинок – нейтрино. Ця частинка зазвичай рухається зі швидкістю, яка майже дорівнює швидкості світла. До речі, а ви знали, що всі частинки ніби хочуть рухатися зі швидкістю світла, але їх маса сповільнює їх? Це, звичайно, надмірне спрощення, але мені знадобиться окреме відео, щоб правильно це пояснити. А ми продовжимо. Оскільки нейтрино подорожує так швидко, то, очевидно, вони мають дуже малу масу. Нейтрино насправді є практично невловимими частинками. Чи знали ви, що трильйони з них проходять через наше тіло щосекунди? Так, саме зараз. При цьому вони взагалі не взаємодіють із частинками нашого тіла. Очевидно, що вивчати нейтрино дуже непросто. Взагалі, деякий час вважалося, що нейтрино рухаються зі швидкістю світла і тому повинні бути безмасовими. Адже тільки частинки без маси здатні рухатися з такою швидкістю. Пізніше було виявлено, що вони рухалися зі швидкістю трохи меншою за швидкість світла, що означало, що вони повинні мати масу. Як я вже казав, масу нейтрино було дуже важко визначити, але в звіті, опублікованому в лютому дві тисячі двадцять другого року університетом Гумбольдта в Берліні, зазначено, що маса нейтрино становить в середньому менше нуль цілих вісім десятих електрон-вольта на це в квадраті. Незрозуміло, скільки це? Спокійно, ми незабаром дізнаємося, наскільки це мало. Насправді існує три типи нейтрино, і судячи з усього, навіть сукупна маса всіх трьох становить менше двох електрон-вольт. Але ми не будемо тут надовго зупинятися. Давайте тепер подумаємо про видиму матерію. Ми можемо бачити себе в дзеркалі, ми можемо побачити дерева в лісі, ми можемо побачити воду в океані. Але побачити те, з чого все це складається, ми не можемо. Ми не можемо побачити атоми. Хоча це дискусійне питання, про що я розповідав в одному з випусків новин, обов'язково подивіться його за посиланням у правому верхньому кутку.
Всі атоми складаються з протонів і нейтронів. У ядрі з електронами навколо. Електрони насправді не обертаються навколо ядра, як планети навколо Сонця, але це зручний спосіб для уявлення. Отже, нейтрино є найлегшою частинкою з тих, що мають масу, а ось вже наступним за масою є електрон. Ця частинка негативно заряджена і має заряд мінус один. Разом з протонами і нейтронами він є основним компонентом усіх атомів, які складають увесь Всесвіт. Тепер до маси. В електрона вона дорівнює п'ятсот одинадцять тисяч електрон-вольт на швидкість світла в квадраті, або нуль цілих п'ятсот одинадцять тисячних мегаелектронвольт на це в квадраті. Це в неймовірних півмільйона разів важче за нейтрино. Давайте перейдемо до трохи важчих частинок, і тут ми знайдемо пару кварків. Це фундаментальні частинки, з яких складаються всі протони та нейтрони. Почнемо ми з верхнього кварка масою дві цілих чотири десятих мегаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. Верхні кварки мають електричний заряд плюс дві третини, а маса нижнього кварка трохи більше, ніж вдвічі перевищує масу верхнього кварка і становить чотири цілих вісім десятих мегаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. Ця частинка має електричний заряд мінус одна третина. Ви можете запитати, а для чого я згадую їхні заряди? Трошки терпіння, адже це стане важливим буквально через хвилинку. Наближаючись до маси Планка, ми знаходимо ще одну фундаментальну частинку під назвою дивний кварк. Ця частинка має масу приблизно сто чотири мегаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. До речі, ці частинки також зустрічаються в інших частинках, таких як сигма-баріон і Д-мезон. Їх також можна знайти в унікальних небесних тілах, які називаються дивними зорями. Наступні частинки в нашій маленькій подорожі – це ті, про які ми вже згадували раніше, і це протони та нейтрони. Кожен протон складається з двох верхніх кварків і одного нижнього кварка, а також частинок, званих глюонами, які утримують кварки разом. Якщо ми подивимося на заряди цих кварків, то зможемо визначити, що заряд протона дорівнює одиниці. Нейтрон складається з двох нижніх кварків і одного верхнього кварку, які знову утримуються глюонами. Заряди кварків, з яких складається нейтрон, надають йому нейтральний заряд. Ви можете подумати, що оскільки ми знаємо масу складових кварків, які складають кожен протон і нейтрон, ми зможемо відносно легко обчислити масу протона і нейтрона. Але, на жаль, це не так. Протони мають масу дев'ятсот тридцять вісім цілих двадцять сім сотих мегаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. Нейтрони трохи важчі і мають масу дев'ятсот тридцять дев'ять цілих п'ятдесят сім сотих мегаелектронвольт на швидкість світла в квадраті.
Тому маса протона і нейтрона значно вища за масу кварків, що їх утворюють. Тоді логічно передбачити, що решта маси має походити від глюонів, які отримують їх разом. На жаль, це також не так. Глюони, скоріш за все, не мають маси, тому відповідь щодо втраченої маси має лежати десь в іншому місці. Чому це важливо? Тому що ми не знаємо, звідки взялося дев'яносто дев'ять відсотків маси протонів та нейтронів. Це, до речі, є одною з загадок, що намагаються вирішити сучасна фізика. Більш детально про це я розповідав в одному з відео, посилання на яке ви знайдете у правому верхньому кутку. А зараз ми тільки трошки про це згадаємо. Відсутня маса походить від чогось, що називається квантовою хромодинамічною енергією зв'язку. Це енергія, якою володіють глюони, щоб утримувати кварки разом. Незважаючи на те, що глюони не мають маси, вони мають енергію. І завдяки еквівалентності енергії та маси, про яку я згадував раніше, ця енергія фактично відповідає за відсутню масу. Це означає, що дев'яносто дев'ять відсотків моєї, вашої та будь-якої іншої маси насправді є квантовою хромодинамічною енергією зв'язку. Досить дивно, як вважаєте? Наступним у нашому списку є зачарований кварк. Він має масу тисяча двісті сімдесят мегаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. Це більш ніж у дві тисячі разів важче за електрон. Ці частинки знаходяться в дебаріонах, які є ще важчими частинками, адже додатково мають у своєму складі дивний антикварк. Однак більшість із цих частинок існують лише крихітні частки секунди, а саме п'ять помножених на десять в мінус тринадцятому степені секунд. Трохи більше ніж у три рази важчий за зачарований кварк, ми знаходимо чарівний кварк із масою чотири тисячі двісті сорок мегаелектронвольт на це в квадраті. Ви також можете сказати, що це чотири цілих двадцять чотири сотих гігаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. Вони також утворюють ще більші частинки, з'єднуючись з іншими фундаментальними частинками. Нарешті ми маємо найбільшу з усіх фундаментальних частинок, яку називають істинним кварком. Він важить колосальні сто сімдесят один гігаелектронвольт на швидкість світла в квадраті. Він більш ніж у сто сімдесят один раз масивніше протона. Підраховано, що ці частинки існують лише п'ять помножених на десять у мінус двадцять п'ятому степені секунд. Це дуже маленька частка секунди. Цього часу не вистачає навіть для формування сильної ядерної сили. А це означає, що ці частинки не можуть об'єднуватися з іншими частинками, щоб утворити більші частинки, відомі як адрони.
Протони та нейтрони є прикладами адронів, оскільки вони утворюються з трьох кварків кожен. Отже, тепер настав час порівняти маси, виражені в електрон-вольтах на це в квадраті, маси цих частинок з масою Планка. Що ж, в такому випадку маса Планка просто величезна. Вона становить колосальних одна ціла двадцять дві сотих помножених на десять у дев'ятнадцятому степені гігаелектрон-вольт на швидкість світла в квадраті. Це більш ніж у мільйон мільярдів разів більше за масу найбільшої частинки. Ну і насамкінець, звідки виникла ідея маси Планка і яке її значення для сучасної фізики? Так само, як і інші планківські величини, маса Планка виводиться з деяких фундаментальних констант Всесвіту. В цьому випадку використовується постійна Планка, швидкість світла у вакуумі і гравітаційна постійна. На перший погляд вона здається мізерною, але коли ми порівнюємо її з іншими частинками, ми бачимо, наскільки насправді величезною є маса Планка. Але в будь-якому випадку, що це означає? Найпростіша відповідь, як на мене, є найкращою. Це просто одиниця маси в системі одиниць Планка. Поряд з іншими одиницями Планка вони утворюють межу, поза якою наша поточна модель фізики просто не має сенсу. Але маса Планка дещо відрізняється навіть тут. Гіпотетично це маса частинки Планка. Наголошую, що це гіпотетична частинка. Частинка з такою масою буде крихітною чорною дірою з радіусом, рівним довжині Планка. Також вважається, що маса Планка має певне значення для квантової гравітації. Адже за теорією, саме квантова гравітація може допомогти нам пояснити, що відбувається в центрі чорної діри. Сподіваюсь, в мене вийшло допомогти вам уявити та зрозуміти, що таке маса Планка, а також яка вона насправді. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!